два точка один тринадцять, що стосується Кондитер Інвест, я хочу, щоб пан Каштанюк нам прокоментував цей е, пункт. Там було відмова була депутатів про поновлення договору оренди. Що ви затверджуєте нашими руками залишки?
Там був судовий, да, по, можу прокоментувати. По, е,
Ще раз, депутати відмовили. Те, що ви суд програли, це ж не наша проблема, да?
е, проблема того, що депутати проголосували за те, що потім в суді програється.
Не затверджуйте, не затверджуйте руками депутатів те, що ви щось програли.
Олена Михайлівна, якщо ви затверджуєте свою думку, то і питаєте мене якесь питання, то я поясню.
М. Поясніть, чому ви програли?
Коли я не голосував за це питання по кондитеру, і тоді виступав з позиції, що потрібно продовжувати, тому що е, порушена була процедура і судова практика на сьогоднішній день влаштована, і це було зрозуміло зразу, що вона буде, договір буде продовжений. Що вони зробили? Звернулися до суду, виграли суд і через судове рішення поновили договір оренди.
Ну, то ви їм порадили це зробити. У мене таке враження, що ви заангажована особа.
Ну, це ваше враження, ви маєте на нього право.
Дякую, дякую. Але наразі не треба, якщо договір підписаний без е, повідомлення депутатів, що ви програли якийсь суд, руками депутатів його затверджувати.
А яким чином робиться повідомлення, якщо це публічна інформація?
Ну, ви н- яка публічна інформація?
Ну так судове рішення, ну, воно є в доступі.
Я маю відслідковувати всі судові рішення, де ви програєте?
Ні, але якщо є цікавість, то можна поцікавитись, ми ж нічого не ховаємо.
Цікавості немає. М, Мені хочеться, щоб міський голова не підписував без рішення депутатів договорів. Це стосується, це стосується пункту.
А за рішенням суду можна заперечити.